В Южному застосовані аварійні відключення електроенергії. Через аварію на одній із ланок високовольтної мережі без світла залишився увесь Одеський район. Це наслідки попередніх обстрілів, які до сих пір усувають наші енергетики.
Обладнання, яке було пошкоджене, пошкоджено в результаті ракетних ударів, воно, так скажемо, відновлено в режимі аварійного працювання. Тому що- Тому що там треба це, проводити велику роботу, це автотрансформатори, які з лінії там триста тридцять кіловольт, які зараз пошкоджені і відновлені для роботи, але в такому, скажімо, не в штатному режимі. І зараз ми е, ці наслідки відчуваємо на себе. Тому що у нас сьогодні сталося таке аварійне відключення. Це відключення в цілому, там і Одеса, Одеський район. Е, У нас навіть такий нестандартний момент, тому що навіть припортовий завод не, не, не мав енергопостачання. Повинні розуміти, що ця ситуація вообще залишається складною, швидко не виправиться.
Зранку від мережі були від'єднані як побутові споживачі, так і критична інфраструктура. Подача тепла та води тимчасово були призупинені. До обіду живлення критичної інфраструктури енергетикам вдалося відновити.
У нас ми запустили резервні генератори, і в нас енергопостачання В Н С ми відновили, і К Н С також. Тому, ну, може бути, южниці сильно не відчули проблеми з водою. Е, Котельня там зараз у нас температура плюс, на вулиці стійкий до плюс п'ять, плюс вісім. Тому декілька годин зупинки це було не критично, нам відновили енергопостачання по лінії сто десять, це якраз критична інфраструктура, це наша і котельня, це наша В Н С, це наша больниця міська. Тобто зараз вони зі світлом. Ну, от, і ці об'єкти працюють в повноцінному режимі, вже котельня вже запустилася.
Станом на двадцять сьоме лютого стабілізаційні графіки не діють. У міськраді сподіваються на відновлення електроенергії протягом доби.